Мене звати Світлана, і я представляю Зміївську міську громаду Харківської області.
Мене звати Марина Павлюченка. Родом я з Донецька. У дві тисячі чотирнадцятому році з початком війни була змушена переїхати з родиною до Рівного.
Мене звати Віталій Полтавець, я внутрішньо переміщена особа з Криму. Я живу в місті Черкаси і після анексії Криму е, мусив за тисячу кілометрів переїхати саме сюди.
Мене звати Валерія Володимирівна Пруднікова. Я народилася та прожила більше тридцяти років у найстарішому місті фортеця Бахмут.
Мене звати Анжела Бабкіна, я переселенка. Переселенка з окупованої Донеччини, переселенка з дві тисячі чотирнадцятого року.
Мене звати Ірина Савенко. Я народилася і виросла в місті Луганську, на сході нашої чарівної країни. Але події, які почали розвиватися влітку дві тисячі чотирнадцятого року, стали неприйнятними і навіть небезпечними для того, щоб там були мої діти. Спочатку ми поїхали трошки далі, а потім повернулися в рідні краї, місто Сєвєродонецьк Луганської області. І наразі ми переїхали в Чернігівську область, місто Прилуки.
Прийшла працювати я в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли вже були внутрішньо переміщені особи, і я собі взагалі не уявляю соціального захисту без роботи з такою категорією населення.
Наразі я провідна фахівчиня соціальної роботи комунального закладу «Ветеранський простір», голова громадської організації «Всеукраїнське об'єднання переселенців». Також продовжую працювати у Рівненському обласному волонтерському штабі. Ще навчаюся у Рівненському державному гуманітарному університеті на магістратурі на психолога.
Я працюю на е, виробництві, що виготовляє е, навісну сільськогосподарську техніку.
Я працювала і продовжую наразі працювати дистанційно вчителем в Бахмутському навчально-виховному комплексі номер одинадцять. Я підтримую свою громаду, я підтримую наших учнів, адже моє покликання – серце віддавати дітям.
До війни я працювала директоркою Центру соціальних служб і займалась, працювала з людьми, які опинились в складних життєвих обставинах. Але в Ужгороді я побачила багато таких людей саме, як я, які вимушені були покинути свої домівки із-за російської агресії. І тому свідомо прийняла рішення саме стати, займатися правозахисною діяльністю.
За фахом я викладачка англійської мови. Вільної вакансії в Прилуках не знайшлося. Так народилося моє підприємництво. Але від учителювання я не пішла далеко і започаткувала студію вивчення англійської мови.
В той час ми зрозуміли, що нам необхіден якийсь штаб, і створили координаційну раду в жовтні дві тисячі двадцять другого року, яка б могла б об'єднувати і вирішувати всі ці питання. Ми змогли створити сімейний простір для дітей внутрішньо переміщених осіб, де вони займалися з психологами, вихователями та іншими дітками з нашої громади.
Під час повномасштабного вторгнення я зосередила свої зусилля на підтримці внутрішньо переміщених осіб, допомагаючи їм, надаючи необхідну інформацію та організовуючи різні заходи для соціальної адаптації. Впроваджували проєкт «Сильна громада. Інтеграція В П О у громаду міста Рівне». Вперше в історії міста Рівне проєкт міської цільової програми створений завдяки ініціативності громадських активістів. Ця програма стане основою для залучення донорів та міжнародних партнерів.
Зараз будь-хто, будь-яка внутрішньо переміщена особа, прибуваючи до нас в регіон міста Черкаси, вона може звернутися в будь-яку з новостворених рад В П О і отримати дорожню карту, куди звернутися, з ким спілкуватися, як отримати той чи інший документ. Нам вдалося, по-перше, організуватись і стали, стати тею силою, яку чує держава. На наступний рік наша рада планує покращити в основних трьох сферах а, життя самих внутрішньо переміщених осіб. Це житлова сфера, це а, працевлаштування і основне – це те, що внутрішньо переміщені особи мають інтегруватись і соціалізуватись в нашому регіоні.
Одним із наших досягнень це є те, що ми хочемо бути корисними для наших В П О і всілячески їм допомагати. Тому ми активно проходимо різні навчання. Ми знаємо, як це важко, коли ти прибуваєш в нову громаду і ти не знаєш, куди тобі звертатись. Тому нашою активною групою певних людей був розроблений такий довідник В П О в Калуській громаді, в якому можна знайти різні корисні посилання і адреси.
Нам є чим пишатися. Наприклад, ідеатоном «Створи свій Ужгород» інклюзивний, безпечний, інтегрований, за допомогою якого понад п'ятдесят організацій громадянського суспільства змогли спробувати себе, взяти участь у конкурсі і отримати фінансування від донорських організацій, представлених в нашому місті. Ми можемо пишатися нашим воркшопом «Самозарадні» для сімей переселенців, які виховують дітей з особливими освітніми потребами. Також нам є чим пишатися це змінами до локальних політик. Наприклад, затвердженим планом дій, який спочатку був розглянутий на нашій координаційній раді стосовно стратегії ромського населення, куди були включені і роми В П О.
Те, чим ми особливо пишаємось, це е, наш проєкт «Дієва». Е, це був такий створений діалоговий простір для жінок місцевих та жінок В П О. В рамках цього проєкту відбулися зустрічі з психологинею, з фахівчинею з фінансової грамотності. Ми випустили такі інтеграційні буклети, які є у нас в двох форматі. Перший – це ось такий великий вітальний довідник для В П О. Це такий буклет, в якому зібрана інформація про різні установи нашого міста. Ми ще зробили ось такий е, кишеньковий варіант.
Як це не дивно, мені здається, що війна зробила нас більш людяними, і ми стали більше чути і розуміти один одного. І саме тому я впевнена, що ми ще більше згуртуємося і досягнемо нашої спільної мети перемоги.
Зміни можливі лише тоді, коли ми діємо разом. Нічого для нас без нас.
Україна найбільше потребує це злагоджених дій народу і держави, це поєднання. Звичайно, хотілося б, щоб закінчилась війна.
На сьогодні Україна потребує міжнародної підтримки з людських прав і цінностей.
Працюємо далі для того, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам відчути себе е, хоча б на декілька кроків ближче до відчуття спокою і зрозуміти, що навіть в новій громаді вони можуть почуватися як вдома.
Пишаємось, об'єднуємося, взаємодіємо з владою і інтегруємося.